Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, пропонуємо вам звіт про нашу діяльність за дві тисячі двадцять четвертий рік. Адже ми працюємо для вас, і ваша роль в функціонуванні католицького телеканалу E W T N Україна є доволі важливою. дві тисячі двадцять четвертий рік. Ще один рік жахливої війни. Багато людей втомлених, обезсилених, в стані депресії та зневіри. Але ми знаємо, що Божа сила може перемогти ці слабкості. Ми знаємо, що саме Божа любов, Божа надія здатні якісно перемінювати людину. Тому, працюючи над тим чи іншим телепроєктом, ми завжди фокусуємо його на внутрішній світ людини. Кожен, хто дивиться наші проєкти, має ставати сильнішим, а його віра повинна зміцнюватись. І кожен з нас має покладатись на волю і велику любов нашого Творця. А зараз про наш контент. Зазначимо, що соціальні мережі, на яких ми також розміщуємо проєкти католицького телеканалу, дають нам втішну статистику про те, що кількість переглядів та кількість наших телеглядачів суттєво зростає. Над чим працюємо? Наше телебачення продовжує трудитись над виготовленням передач з серії «Монаші ордени та згромадження. Таємниці покликання». Вже вийшли в світ телепередачі «Згромадження місіонерів облатів Марії Непорочної Покликані» і «Сестри Бенедиктинки Наречені Христа». У минулому році ми завершили телепроєкт «Сестри Гоноратки. Історія одного згромадження», а також виготовили телепередачі про Орден братів менших капуцинів та Орден отців домініканців. Остання передача отримала назву «Проповідники в білих хабітах». До речі, Орден отців домініканців почав діяти у тисяча двісті шістнадцятому році. На українських землях він розпочинав діяльність ще на початку тринадцятого століття. Однак після Другої світової війни отцям-домініканцям було заборонено служити в ес ер ес ер, і лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році орден офіційно повернувся в Україну. Діяльність отців-домініканців вражає, адже вони здійснюють велику кількість дієвих духовних проєктів. Завершуючи розповідь про серію «Монаші ордени та згромадження. Таємниці покликання», зауважмо, праця в цьому руслі продовжується. Зараз ми трудимось над передачею про згромадження сестер-служниць Святого Духа.
Чимало уваги приділяємо трансляціям з Ватикану, щосереди католицьке телебачення Віковічного Слова E W T N транслює загальну аудієнцію з Папою Франциском. Традиційно популярними є катехези Святішого Отця. Велике число наших телеглядачів повсякчас єднається в молитві Розарію з Лурду, місця об'явлень Матері Божої. Важливо зазначити, що маємо чудових коментаторів з числа священників та монахинь, які з року в рік, коментуючи ту чи іншу подію, вдосконалюють свою майстерність та професійний хист. Радо назву імена цих людей – це сестра Аліна Петраускайте і отець Андрій Гавліч. У минулому році ми також системно здійснювали прямі трансляції святих літургій та молебнів з католицьких храмів України, з костелу святого Олександра і святого Миколая, що в Києві, з Харківського катедрального собору Успіння Пресвятої Діви Марії. Також ми транслювали вечірню молитву за Україну до Матері Божої Бердичівської з Всеукраїнського санктуарію Матері Божої Святого Скапулярію. Доволі популярними серед наших телеглядачів є прямі трансляції з місця подій. В минулому році наша знімальна група виїжджала до Тиврова, що на Вінниччині. Там ми транслювали шостий Всеукраїнський день молитовної пам'яті мучеників за віру двадцятого століття, який проходив на території санктуарію Матері Божої Тиврівської та меморіалу мучеників, якими опікуються місіонери облати. Також ми вели пряму трансляцію з Білої церкви, де відбулася свята меса та духовний концерт. Творча група телеканалу E W T N Україна виїжджала і до Снятина, що на Прикарпатті. Звідтіля ми вели пряму трансляцію з урочистостей, які проходили в санктуарії Блаженної Марти Вєцької. Також вирушали на Вінниччину до Мурафи. Саме в цьому знаменитому селі відбувались поховання єпископа Броніслава Бернацького. Світла пам'ять владиці Броніславу. З понеділка до п'ятниці ми ведемо прямі трансляції святих літургій з каплиці католицького телебачення Віковічного Слова E W T N. А щоп'ятниці наші священники відправляють у каплиці святу месу за наших друзів, добродіїв, жертводавців і усіх глядачів. Досить вдалим видався подкаст «Ти знаєш, що ти людина». Актуально і впливово звучали теми з цієї серії «Шлюб», «Як працює мозок під час війни», «Прощення», «Християни на війні», «Покликання». Зауважмо, що проєкт «Ти знаєш, що ти людина» увійшов в творчу паузу, А знімальна група, яка працювала над подкастами, переформатувалась та запустила у виробництво новий проєкт «Молоде обличчя церкви». Мета і завдання проєкту полягає в тому, щоб презентувати духовний світ молодих людей, які є практикуючими християнами. Ми прагнемо через їхні життєві обставини, події, перипетії, їхні духовні спалахи і випробування продемонструвати філософію і духовну картину їхнього християнського світогляду, що є для них опорою і життєвим дороговказом. Мета і завдання цього проєкту полягає також в тому, щоб через спікерів пробудити в молодих людей, телеглядачів, які ще не є тверді в своїх християнських переконаннях, живе зацікавлення християнським світом. Ми вже відзняли і запустили в ефір кілька передач. Дякуємо команді і учасникам цього проєкту. Доволі чисельну глядацьку аудиторію збирають передачі з телепроєкту «Пізнаємо Біблію». Історичне минуле приваблює не тільки змістом, але й вдалою стилістикою монтажу, в якій велика роль відводиться візуалізації тексту. Дякуємо режисеру монтажа Каті Дунаєвій, яка свій творчий хист та вміння скеровує у русло якісного монтажа цього проєкту. В минулому році ми мали гарну співпрацю з Міжнародною психологічною асоціацією проєктивних методик, яку очолює Ольга Шабловська. Наш телеканал виготовив двадцять чотири телевізійні передачі терапевтичних казок для дітей, які зіткнулися з війною. Сердечно дякуємо пані Ользі Шабловській, яка разом зі своїми колегами-казкотерапевтами надали нашому телеканалу дозвіл на використання казок для реалізації в телевізійній версії. В цьому звіті хочу сказати добре слово про отця Павла Вишковського, який є настоятелем костелу Святого Миколая, що в місті Києві. Цей невтомний трудівник на ниві Господній завжди намагається проповідувати Божу любов не тільки з амвону, але й за посередництвом телебачення. Він підготував до ефіру досить ґрунтовну серію авторських передач про Архангела Михаїла. Наприкінці минулого року ми започаткували новий проєкт «Думки щасливої людини». Це великий цикл думок, фрагментів проповідей, конференцій архієпископа Фултона Шіна. Ведучий отець Сергій Захарченко з згромадження місіонерів облатів Марії Непорочної. Фултон Шін – архієпископ Римсько-католицької церкви, американський проповідник, письменник, публіцист. В свій час він був навіть володарем престижної премії Еммі. Ці передачі несуть в собі змістовну багатогранність, вони формують нас, духовно збагачують і вселяють надію.
Над проєктом працюють отець Сергій Захарченко, отець Лукаш Орловський, який забезпечує знімальний процес, та Богдан Оріховський, який є режисером монтажа. Шановні телеглядачі, минулий рік був щедрим на нові проєкти, які ми започаткували на католицькому телеканалі E W T N Україна. Дякуємо за це Богові. Костели і монастирі України – назва проєкту, який розповідає про знакові католицькі сакральні споруди в Україні. Цю серію ми розпочали працею над телефільмом про костел Святого Миколая. Його будівництво було розпочато у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році та тривало десять років. В радянські часи костел зазнав великих випробувань. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році його було закрито, і лише четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у храмі було відправлено першу святу месу від часу закриття костелу. Парафія вже багато років бореться за те, щоб державна влада передала їй у власність цю культову споруду. На жаль, результату немає. Не так давно відбулась прем'єра телефільму «Костел Святого Миколая, загартований випробуваннями». Тож на YouTube-каналі ви можете переглянути цей фільм. Зараз творча група працює над наступним проєктом про костел Святої Софії, що в Житомирі. Велике значення для розвитку телеканалу має його промоція. Використовуючи різноманітні засоби та ресурси, ми намагаємось поширювати інформацію про наш телеканал та загалом про контент, який ми виготовляємо. Восени дві тисячі двадцять четвертого року делегати католицького телеканалу E W T N Україна, директор отець Олександр Зелінський, отець Сергій Захарченко взяли участь в зустрічі представників світових філій телебачення E W T N. Зустріч проходила в Угорщині біля Будапешта в містечку Лакітелек. Представники нашого телеканалу поінформували учасників зустрічі про ситуацію в нашій державі в контексті війни і поділились досвідом служіння телеканалу. Надзвичайно важливими є зустрічі з нашим глядачем. Вже кілька років ми практикуємо промоції телеканалу в тій чи іншій католицькій парафії. Скажімо, в минулому році отець Лукаш Орловський з цією метою здійснив кілька поїздок. Між іншим, він побував у парафії Блаженного Гонората Козьмінського в Коростені, парафії святого Йоанна Хрестителя, що в Білій Церкві, парафії Святого Духа, що в Вінниці. А отець Сергій Захарченко популяризував наш телеканал в парафії Божого Милосердя, що в Житомирі, та парафії Святого Миколая, що в Києві. Також протягом року ми були і в інших парафіях на території нашої України. Дорогі телеглядачі, ми виготовляємо контент, який будує людину, творить її мудрою, толерантною, доброю, щирою і милосердною.
Ми маємо для цього неоцінений скарб, який впливає на духовне зростання – Святе Євангеліє. Заохочуйте рідних, близьких, знайомих дивитися наш контент, який ви знайдете на вебсайті телеканалу, на цифрових платформах, зокрема на Світ ТВ і Українське ТВ, через додаток Vivat ТВ, також на смарт-телевізорах. Легко і просто ви можете виходити на наш контент через мобільний додаток, де з телефонів і планшетів можна дивитись католицьке телебачення. Багато передач і трансляцій публікуємо також в соціальних мережах. Ми завершуємо звіт про діяльність католицького телеканалу E W T N Україна за дві тисячі двадцять четвертий рік. Дякуємо Богові, що Він допоміг нам пройти цей час випробувань, що Він дарував нам сили, знаходив ресурси для здійснення тих чи інших творчих планів в ім'я популяризації Його світлого імені, в ім'я формування морального суспільства, яке будуємо на християнських засадах. Особлива також подяка E W T N Алабама, які постійно підтримують наше служіння. Дякуємо і вам, дорогі телеглядачі, дорогі благодійники, за ваші молитви і кошти, які ви жертвуєте для того, щоб наш телеканал продовжував свою діяльність. Ми заохочуємо вас складати пожертви на католицьке телебачення, адже ваша щедра рука формує обличчя нашого телеканалу і чітко вибудовує перспективи нашої місії. Дякуємо, що ви є з нами. Дякуємо, що дивитесь телеканал E W T N Україна. Слава Ісусу Христу!